Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо цвітну капусту. Таку гарну капустинку я маю, невелику, бачите. В кастрюльку наливаємо води, даємо трошки солі і десь так 20-30 грам оцту і лишаємо для закипання. І так, водичка з оцтом і сіллю закипіла, опускаю в неї капусточку на 6-7 хвилин. Капусточку я вже обварила, розрізала на суцвіття. Така капусточка, друзі, підходить до всього. Її можна навіть так їсти. Я знаю, що багато людей тако собі просто варять і їдять. Вона дуже смачна. Її можна запікати, тушити, робити просто все, що хочете з неї. А я буду обжарювати у лізоні. Лізон готуємо так, як на рибу. Звичайний, такий, як ми всі вміємо. Ще, друзі, ми приготуємо салат з цвітною капустою, тою, що я тільки що обварила. Я соломкою нарізала огірочок, перчик і морквочку. Бачите? Зараз дам пару суцвіть капусти і кольорову цибульку. А тоді заправимо і поставимо на півгодини в холодильник. Ось так. Подивіться, яка красота. А тепер готуємо маринад. Сіль, дрібку солі, чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, я сказала, ложку столову оцту і 2-3 ложки олії. Ось так. А тепер залишаємо десь так на 15 хоча б хвилинок, аби воно трошечки промаринувалося. Я ще дала декілька кусочків сира фета, бачите, і посипала кунжутом. Подивіться, друзі, ресторанна страва. Так, а тепер йду жарити цвітну капусту. Ось така, друзі, смачна, гарнюща капусточка в клярі в мене вийшла. Бачите? Друзі, це дуже смачно. Смакота. Бачите? Все, мої любі. Всім гарного дня і до зустрічі!